Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Якщо у вас є проблема промерзання вхідних дверей, то це відео саме для вас. В ньому я розповім, як цієї проблеми позбутися. Коли поїхали в епіцентр одного разу, побачили дуже цікавий такий матеріал, який і слугує якраз для таких цілей. Це спінений каучук. Ось як він виглядає. Це такий матеріал ущільнювач, він для шумопоглинання використовується, для теплозберігання. Він самоклейкий. З тої сторони він липкий, і ми таким чином його наклеїли повністю на внутрішню поверхню, на металеву поверхню. Ось коротенький фрагмент, як це відбувалося два роки тому. Поклеїти легко, ми вдвох поклеїли за невеликий проміжок часу, потім вже ми наклеїли зверху ось таку плівку, вона така трішки текстурна, ну, можна не клеїти ось цю захисну плівку, і тоді спінений каучук буде виглядати саме ось так. Тут нічого не поклеїли, не вистачило нам такої плівки, так що можете залишити ось так. Але треба розуміти, що він дуже, ну, може легко пошкодитись, тому обережно. Так, все ж таки він більш захищений. Товщина нашого шару один сантиметр, і ось цей один сантиметр тримає ну, промерзання шість-десять градусів. Тобто за два роки, після того, як ми наклеїли ось цю поверхню каучуком, ми жодного разу не бачили, щоб тут з'являлась крига, як вона була раніше. Два роки тому, коли ми клеїли цей утеплювач на двері, я за це відео знімав, але я там тільки показав процес наклеювання. А сьогодні в цьому відео я хотів залишити свій відгук. Чи не розчаровані ми? Ні, не розчаровані, так що можете брати на озброєння.